Я буду показувати відео, як я буду змагатися проти одного пацка. Не сюди. Він дуже кльово грає в футбол. Ну, я постараюсь його виграти. Ну, правила такі. Тут штанга. Тут штанга, оцей камінь. Ну, поставлю оранжевий. Ну і знаєте, ще одні виграв, як я бив в штрафні. Ну, і як я вам показую, як бити в штрафні. Тут штанга і те штанга. І від цього стовпа, від цього стовпа аут, і від цього стовпа аут.
Від того стовпа аут.
Ну що ж, твій виграв тут пацан. Того пацана виграв от там ті, що я показав спочатку, а мої виграв ті. Ну і оскільки це новачок в одному лише відео, по-моєму, то нехай його буде м'яч. Тримай.
Що це таке?
Розводься його би.
Раз.
Один. Три рази чекає і рахується, що він розвів.
І граємо до 3 голів.
І граємо до трьох голів.
Раз, два, три. Ну що?
Мелочь. Шурик перший. А що ти собі? Граємо? О. Я пішов. Граємо?
Гра продовжується. Снєда Павло обмотує, і невже це гол? Він перенавішує, і це гол.
Дякую.
Зараз буде розводитися Шаргут Святослав.
Це не було тяжко.
Це тут тільки початок. Раз, два.
Один.
Якось випадково забив Шаргут Святослав. 1-1 на користь нічиї. 1.
Раз, два, три.
Снєда Павло собі бере в ноги. Ні, це вільний. І постарається зараз обмотати. Опа, біжить. Аут. Аут, вже далеко трохи. Аут. Стоп! Неправильно виконав. Аут Снєда Павла. Один.
Ой.
Гра продовжується від стовпа.
Він там не може. Він там не може.
Ту-ду-ту-ту. Звідти не можна. Правила гри такі, що ми ще не сказали. Б'ється тільки з цього каменя, тобто з 3 метрів від воріт. А він вдарив від стовпа. Це є метр від воріт. Такі правила на міні-полі снідів.
Добре, порішай.
В такому випадку буде вільний. Снєда Павло буде робити вільний.
Ну що тут з ним грати? Порішай так. Ну, швиденько. Чекай м'яч і гра. Бачите, штрафна зона.
Черкання м'яча і вже граємо.
Тобто штрафна зона. Правильно.
Гол. Це був прямий гол.
Дякую. Кажи голосніше на камеру.
2-1 на користь Снєди Павла. 2, 3. Граємо. Аут, Шаргуту Святославу. Неправильно виконав, стоп, машина.
Нормально. Грай.
Добре, нехай буде. Ну, звісно, я не рефері по-справжньому, що я там можу бачити. Що я там можу судити. Шаргут Святослав щойно впав. Снєда Павло собі бере в руки, оскільки в нього був, якщо моя пам'ять не підводить, рикошет або два черкання, ну і включайте міні-поле. Штрафний, бо були руки. Граємо. Снєда Павло мав шанс забити. Шаргут Святослав знову падає. І це гол! Виграв Снєда Павло. Підписуйтеся, ставте лайки і залишайте коментарі щодо того, яке було кльове відео.
Я переміг від лоха. Куда меня?
Кінець.